Привіт, мої любі! Мене звати Оксана, я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі. Ви умнички, розумнички. Дуже приємно, дякую. Якщо ще не підписаний, підпишись, будь ласка, на канал. Мені дуже потрібні підписники. І, до речі, я часто викладаю контент, тож підписуйтесь, залишайте. Сьогодні хочу зробити розклад, такий потоковий. Подивимось, про що тут карти, в який бік повернуть. От просто про вас, що вам зараз, ну не знаю, треба почути, зрозуміти. У мене так ворона тут голосно каркнула. <laughs> Таке враження, що і вам було чутно. Хоча і вікна закриті. Так, добре, не будемо відволікатися. <clears throat> Можливо, це був для когось якийсь знак, <laughs> не знаю. Давайте подивимось, про що тут. А, подумайте про себе, до речі. Подумайте про себе. Зараз подивимось, що карти нам розкажуть. Що тобі зараз потрібно почути? Давайте розкажіть нам, про що ми сьогодні будемо тут вести розмову. Що у вас там зараз? Ой, слухайте, у вас тут якісь... <laughs> І закрила колода. Ви тут стоїте на порозі чогось неймовірного. Не знаю, у вас тут якісь туз пентаклів. <laughs> Не знаю, у когось, можливо, це про фінанси, якісь такі великі доходи йдуть. Не знаю, можливо, ви плануєте подорож кудись, яка принесе вам ці фінанси, якийсь дохід. Можливо, просто якийсь щасливий випадок. Ну, от дивіться, ви вже стоїте на порозі, начебто, знаєте, начебто ви вже знаєте, про що це йде мова. От буде у вас якийсь тут туз пентаклів. Ви начебто вже збираєтеся, ну не знаю, пожинати плоди свої. <laughs> Давайте ще візьму іншу колоду, тому що тут чомусь нам закрили. <clears throat> Щоб подивитися, що ж тут у вас за туз пентаклів, про що це у нас тут мова. Ну, ви тут дійсно повинні, ну, бути, не знаю, в передчутті якоїсь удачі, якогось або ж доходу, або чогось такої, якоїсь можливості, знаєте, такої, яку ви довго чекали. <clears throat> Так, давайте подивимося, що правильно колоду взяла, <laughs> щоб не брати перевернуті карти. Ну що, давайте поясніть нам, будь ласка, що тут у вас таке відбувається? Що це ви тут очікуєте? Або ж ви в подорожі зараз, чи плануєте подорож кудись? Ой, що тут у нас полетіло вже? Маг. <laughs> Так, що тут у вас відбувається? Маг і диявол, ну слухайте. І шістка мечів. Ну ви дійсно кудись їдете. Я не знаю, можливо, ви запланували якусь поїздку і от-от ви вже поїдете туди, тому що це ж у нас карта ще, <clears throat> ну не знаю, нового шляху, подорожі, нового початку. Або ж, наприклад, когось може програтись так, що ви вже якийсь собі новий курс намітили, ну от взагалі по життю, скажімо так. Можливо, хтось там нову роботу чи нові стосунки, ну щось таке, якийсь новий напрямок. <clears throat> Дивіться, ви відчуваєте, що це вдалий вибір, вдала, подія, не знаю, що ви там плануєте, далі стосунки, ну, тобто кожен підставляйте під своє, прислухайтесь до себе. Ну, от ви дійсно десь уже в дорозі, <laughs> я б сказала, що ви вже на шляху до цього туза пентаклів. Ну і тут у нас так красиво, маг і диявол. А про що це маг і диявол? Це ви тут у нас показуєтесь, маг і диявол. Це ви? Це дівчинка? Хто цей маг і диявол? Ну, не знаю, можливо, це просто до вас тут якийсь маг. <laughs> Дивіться, ваш, ваш дім, скажімо так, з якоюсь звісточкою стукає в двері вам. Це якась інша людина? Це якась інша людина тут на цьому шляху? Колісниця, ну слухайте. Ну тут дійсно хтось в ваше життя входить. <laughs> Я не знаю, що це у вас тут за маг. Я не можу сказати, що це точно чоловік. <clears throat> Але це дійсно щось таке, знаєте, насувається. Дивіться, колісниця, рух. <laughs> Тобто події прискорюються, ви кудись несетеся, <laughs> не знаю, прям пливете, скачете, ну, ну, дуже швидко розвиваються події. Можливо, у вас просто якось так склались обставини, знаєте, що у вас з'явився такий якийсь шанс, ну, для вас дуже цінний, і ви його вхватили. <laughs> Ви знаєте, що це дійсно цей шанс, і ви за нього схватилися, і ви його не відпускаєте, ви рухаєтесь в напрямку цього шансу. До речі, дивіться, як цікаво, тут у нас начебто зірочка, так, пентаграма, і тут. <laughs> Так цікаво випало. Це щось для вас дійсно дуже цінне, дуже потрібне. Угу. А чому ж тоді диявол? Про що? Це про матеріальність якусь? Король мечів. Про що цей диявол? Верховна жриця. <laughs> Ну тут, бачите, начебто не хочуть нам розказувати карти. <clears throat> Ну, в когось це дійсно з чоловіком ще зв'язано, короля мечів нам показали. Але до кінця не хочуть пояснювати. Верховна жриця, начебто якась таємниця, загадковість тут є. <clears throat> Не знаю, у когось, можливо, у вас з'явився просто ем, як кавалер, <laughs> не знаю, як це сказати. Ну, ви зрозуміли, якісь нові стосунки, так, і ви бачите в цьому перспективу. Ви бачите, що буде, ну, якийсь такий стабільний тут буде розвиток, що тут дуже, ну, по пентаклях дуже добре буде, і ви, ну, не знаю, стосунки ваші розвиваються, тим більше тут ще четвірка жезлів у нас. Ну, в, в когось може програти, що просто для дому, для сім'ї, ну, скажімо так, для родини якийсь шанс на переїзд, ще й так може програтись. Наприклад, вам там запропонували роботу там в іншому місті, там, чи, ну, взагалі в іншому районі, ну, тобто якась нова локація, і ви бачите, що це для вас дуже, ну, як, перспективно. І ви тут вже плануєте подорож. <clears throat> Хтось, можливо, вже зараз в дорозі, тому що тут багато таких карт в русі вже. Можливо, ви зараз вже збираєте речі на переїзд. <laughs> Ну, не знаю. Ну, тут щось, бачите, саме таке для вас дуже, Перспективне. Дуже цінний шанс для вас. Давайте ще спробую уточнити якось. Ну, скажіть мені, будь ласка, конкретніше. <clears throat> От зараз дівчинка, яка дивиться цей розклад, ну, чи, чи чоловік, я не знаю, хто там дивиться зараз, <laughs> людина, яка дивиться цей розклад, що це, що це за шанс тут у неї? Спробуйте мені конкретніше якось показати, що це за шанс. Що це за шанс? Четвірка пентаклів. Ну, шанс, який ви не хочете втратити, не, не плануєте втрачати. Знову ж таки, це те, за що ви вхопилися. Ви бачите, що це для вас дуже потрібно. І що це? От що це конкретно? Що це? Башня. Цікаво. Башня що? П'ятірки пентаклів. Ну, дивіться, тут начебто у вас була якась така ситуація, знаєте, затруднена, можливо, з фінансами. І зараз у вас з'являється шанс, <clears throat> ну, якось поправити свій матеріальний стан. Можливо, дійсно хтось там довго чи шукав роботу, чи якесь таке місце специфічне, і тут нарешті вам цей шанс дали, і ви начебто, ну, знаєте, що він для вас дуже цінний, ви боїтесь його втратити. Це була неочікувана якась пропозиція, подія, ну що там у вас. Ну, це для вас от саме шанс вийти з якої, знаєте, з якихось затруднень. П'ятірка пентаклів, це ж у нас про якусь бідність. Ну, не лише в прямому такому матеріальному сенсі, ну, взагалі, от нас, вас чогось не вистачало, і зараз з'явився цей шанс на те щось. <laughs> Так що, дівчатка, дивіться, в принципі, я думаю, ви вже повинні б зрозуміти, чи це про вас. Тут у людини, яка дивиться цей розклад, з'явився шанс саме на щось таке цінне, яке йому дуже потрібне. І ви цей шанс, ну, вхопили або вхопите, <laughs> плануєте, і ви вже розвиваєте цю тему далі. Будуєте плани на майбутнє, в когось це стосунки, в когось робота, ну, щось таке дуже корисне, перспективне для вас, такі, знаєте, перспективи заманливі. Тим більше там диявол ще в нас, в принципі, це ж теж про матеріалку, от саме в цьому контексті, що був, що, ну, така, ну, приваблива, приваблива така перспектива. Не знаю, чого саме це вас, саме в вашій ситуації стосується. Ну, якщо це, наприклад, якийсь кавалер, то дійсно такий перспективний жених. <laughs> Так, ну давайте. <clears throat> Давайте, що для вас зараз от саме головне? От що для вас зараз саме головне треба знати? Саме головне, що для вас треба знати. Угу. Ну, дивіться, карти вас попереджують, що не треба е, ну, якось хитрувати, не треба П'ятірка мечів. Ну, не знаю, начебто ведіть себе чесно. Я не знаю саме вашу ситуацію, чого це стосується. Вам кажуть, що обирайте е, ну, шлях такий правильний. Дивіться, ви тут начебто стоїте на виборі, так? Або п'ятірки мечів, або по тузу жезлів. Тобто тут у нас, ну, діяти прямо відкрито, ну, піддатись, як сказати, імпульсу, так, і дійсно проявлятися, активно діяти. А тут у нас, знаєте, так начебто, ну, десь так з-под тішка слово йде. <laughs> Ну, не знаю. Якщо у вас тут є вибір між тим, щоб якось якісь інтриги плести або вести себе чесно, то вам кажуть карти, що це ви повинні знати, так, що зробіть вибір. Ну, я б сказала, що виберіть правильний шлях. Ну, давайте ще докладу. <laughs> То що дівчинці треба в цій ситуації? Ну, подумайте, слухайте, <laughs> дивіться, подумайте. То над чим подумати? Над чим подумати? Над чим подумати? Ну, дивіться, все-таки карти кажуть, що ви тут у нас така дівчинка, жінка, ну, дивіться, ви самодостатня, ви впевнена в собі, у вас все добре, ви з усім, ну, справляєтесь, ще справитесь. І знову ж таки карти кажуть, що ви дійте, ну, прямо. Я б сказала все-таки, що діять прямо. М, якщо ж у вас така ситуація, де ви там, ну як, бачите, скажімо так, варіант, де ви могли б якось хитрувати і що ще там, ну, не знаю, щось ще таке отримати для себе <laughs> понаднормово, то карти вам вважаю, кажуть, що не, ну, подумай ще, ти, ну, тобто не, не, ну, не зраджуй себе, ти ж у нас тут така дев'яточка пентаклів, навіщо тобі ці якісь непорозуміння по п'ятірці мечів? Тобто дійте прямо, дійте, ну, в тому напрямку, який ви вважаєте правильним. <laughs> Бо ви тут явно розумієте, що є правильний шлях і неправильний. І от вам кажуть, подумай ще раз, подумай, не зраджуй себе, ти все-таки достойна кращого. Цікаво, слухайте, я, звісно, не знаю, що там у вас за ситуація. Можливо, у вас тут вибір серед двох чоловіків у когось. <laughs> Не знаю, чомусь так прийшло. Ну, просто вам кажуть, якщо ви самі зараз розумієте, про що йде мова, то обирайте правильний шлях, той, який ви самі вважаєте правильним. Так, і що? І що тоді з цього? Що з цієї ситуації далі буде? І що тоді буде? Знову нам все диявол, слухайте. І що тоді буде? Ну, буде якесь е, прояснення. Так, це ж про що? Туз мечів, це ж про якусь розмову, прояснення. Ну так, дивіться, тоді будуть е, правильні висновки зроблені. Слухайте, тоді ваші мрії, скажімо так, здійсняться. Тоді все те, що ви собі мріяли, е, навіть, ну, трохи не так. Все те, що ви собі Навіть не знаю, як це передати. Ну, дивіться, ви собі картинку якусь малювали, так, що, ну, наприклад, знову ж таки, якщо це у нас про якісь фінансові моменти, от ви собі уявляли, що повинно бути отак і отак, якось так, і якщо ви <laughs> таке щось наговорила, <laughs> сподіваюся, ви за думкою слідкуєте, от той шлях, який ви собі намалювали, наприклад, до матеріального якогось процвітання, от тоді це все буде правильно, прозоро, бачите, це буде, ну як, правильним підсумком, ну, тобто правильним рішенням. Тобто тоді це все стане на свої місця, тоді це все буде, ну, знаєте, зільється в таку єдину картинку. Можливо, ви зараз просто дійсно на роздоріжжі, ви зараз ще погано розумієте, який саме шлях саме ваший. Ну, вам кажуть, дій по, ну, по душі, по совісті, так, і тоді все стане на свої місця, тоді все проясниться, тоді ви зрозумієте, ну, не знаю, можливо, ці всі моментики не, неприємні, як би вони обернулись проти вас, наскільки це було б гірше для вас. Так, і що? Ну, все-таки ще нам розкажіть тут. І що? Дивіться, і ось у вас туз, туз пентаклів. Ось ваш шанс. Так, а що рицарь мечів? Це про що? Ну, от дивіться, це буде для вас шанс саме залишити в минулому всі ці розчарування, якусь злість, агресію. Ну, тобто, це ваш шанс стати, ну, справжньою королевою жезлів. Ви дивіться, нам весь час показують тут про жезли, що ви повинні бути, м- ну як, діяльною, недіяльною. Ну, це ваш шанс проявитися, слухайте, шанс показати себе в повній красі. Причому тут у нас, <clears throat> дивіться, якщо у вас зараз якісь моменти дійсно напружені, можливо, ви з кимось тут сваритесь зараз, або якісь, когось тут взагалі, можливо, якісь судові справи, або якісь неприємності з роботи. Тобто зараз тут рицар мечів, так? А якщо ви вчините правильно, то у вас буде шанс от уже дійсно позбавитись цих всіх неприємностей в цій ситуації, так, про яку тут йде мова. І у вас буде шанс дійсно стати от такою королевою жезлів, ну от уже дійсно м- заслужено бути нею, відчувати себе нею, от дев'яточкою пентаклів, королевою жезлів. Коли ви тут дійсно самі все, ну як, все вирішуєте, так, і вже розумієте, куди саме вам іти, на який шлях. От тоді ви дійсно зрозумієте, що ви йдете правильним шляхом. От, напевно, так це можна якось підсумувати. Ну, ви повинні подумати, а чому, чому тут проблема? Чому ви що, дійсно не бачите, яким шляхом йти? Ви зараз що, не бачите, яким шляхом йти? У вас зараз серце розбите, слухайте, ви зараз тут в стражданні якомусь.
Ну, ну, слухайте, ви якось закриваєтеся. Або ж ви боїтесь, що вам, вас тут, не знаю, зрадять, зроблять вам шкоду, зроблять вам боляче, ви намагаєтесь відстояти свої кордони, свою сутність. Тут у нас сонце виходить, от начебто ваша, ну, самооцінка. От, так, начебто тут не з позиції его, а от саме з ваша, <laughs> ваша внутрішня суть. Так, ви намагаєтеся захистити себе. І що? І тому ви не бачите правильного шляху? Чи як? Туз кубків. Король кубків. Ну, ви тут закохались, слухайте, якогось короля кубків. Ай, тому ви не бачите, який у вас правильний шлях. Оце так <laughs> поворот. Значить, тут все-таки про чоловіка. Слухайте, ну тут, я не знаю, можливо, тут якийсь король кубків, скажімо так, очі вам тут застелив, <laughs> так, що ви не бачите, куди вам саме. Можливо, у когось тут ще й трикутники замішані. Ну, взагалі, начебто ви не знаєте, що саме вам робити, тому що от вас почуття переповнюють. Ну, ці рожеві окуляри, ви через них не бачите правильного вибору. Так, то що вам, давайте запитаємо, то що вам робити, <laughs> слухайте? То що вам зараз робити? От що вам треба робити, щоб зрозуміти, яким вам шляхом йти далі? От що вам потрібно зробити, щоб побачити цей свій правильний шлях? Що вам треба робити? Двійка кубків. Цікаво. Кохати, кажуть. <laughs> Що вам треба робити? Десятка пентаклів. Мир. Що, просто довіритись? Не розумію. Що, що потрібно робити дівчинці, яка дивиться цей розклад? Ну, дійсно, слухайте. Ну, просто тут так нам карти розказували, що ви тут не бачите правильного шляху через кохання, а що робити? Я думала, що нам скажуть, ну як, <laughs> що саме робити, а тут кажуть, ні, довіртесь, просто довіртесь. Ну, тобто ви вже не бачите правильного шляху, вам кажуть, ну, начебто так, так і повинно бути, тут у вас спорідненість душ, знаєте, ну, ну, <laughs> таку картинку малюють. Не знаю, довіртесь почуттям, відкритись, ще можна так сказати, відкритись. Можливо, ви недовірчива, недовірлива, або ж, знову ж таки, по рицарю мечів, можливо, ви ревнували до когось, можливо, у вас є суперниця. Ну, карти кажуть, ну, ну, чудові карти випадають. Що вам робити? Ну, довіритися, слухайте. Будувати ці міцні, стабільні стосунки, довіряти, якось зближуватись з людиною.
Цікаво, слухайте, навіть мене аж заклинює, <laughs> я навіть не знаю, що ще запитати. Просто так красиво все розкрили, от довірся і все. І що? І що тоді все само собою вирішиться? Ви про це хочете сказати? <clears throat> Дев'ятка мечів, дев'ятка кубків. Ну, слухайте, як цікаво, так? От з тих всіх страхів, накручувань себе ви переходите в дев'ятку кубків. От ви зараз дуже переживаєте, так? Просто цікаво, що дві дев'ятки з одного стану в інший. Такі, знаєте, дві м, протилежні сторони. От ви зараз така вся в переживаннях, не знаю, можливо, погано спите, можливо, хтось захворів навіть тут. Ну, тут дуже багато переживань, і саме такого, знаєте, малювання все в чорних тонах. От тоді ви, коли ви, не знаю, довіритесь, розслабитесь, ви будете задоволена, щаслива, у вас все буде добре. То що, ну гаразд, давайте заберу зараз карти і запитаю, то що вам зараз робити? Тому що я щось аж сама, <laughs> не знаю, розгубилася. Ну, от карти кажуть, просто кохати. <laughs> І що? І що зараз дівчинці треба робити? От для того, щоб, не знаю, для того, щоб все склалося як найкращим чином у неї в цій ситуації. Що їй треба робити зараз? <laughs> Що їй треба зараз робити? Для того, щоб все склалося як найкращим чином у цій ситуації. Що їй треба робити? <laughs> Тасувала, дивіться, дев'ятка кубків. Ну, насолоджуйтесь життям, слухайте, що ще можна сказати? Це ж у нас карта, коли ти в своїй зоні комфорту живеш і, і, і щасливий. І все, і все, просто жити. Трійка мечів. Що трійка мечів? І тут знову ж дивіться, там у нас було дві дев'ятки, тут дві трійки. Ну якийсь <laughs> неймовірний розклад. І що тоді? І тоді ви з цих страждань переходите, дивіться, в майбутнє. Ну, ну як це ще можна сказати? Там була дев'ятка мечів, дев'ятка кубків, тут тепер трійка мечів. Тобто тоді всі ваші, ці всі переживання переходять в нову фазу, в новий, новий статус, скажімо так. Вам просто треба розслабитись, слухайте, і все вирішиться само собою, наскільки я розумію. Ну, не те, що само собою, можливо, <clears throat> ви вже просто доклали всі зусилля, які повинні були докласти. Але карти кажуть, дивіться, твоя трієчка мечів перейде, ну, трієчку жезлів. І знову ж таки, нам з самого першої розкладки показали, що трійка жезлів, у вас тут якісь плани, у вас тут щось уже в процесі, все, все добре, <laughs> все складається, все рухається. Добре, ну давайте ще щось, ще щось дівчинці треба знати. Ще щось, ну, окрім цієї ситуації. Можливо, ще щось треба дівчинці зараз знати.
Ну, знову нам показують, що ви зараз дуже переживаєте. Ви переживаєте, ви накручуєте себе, ви, ви знаєте, переживаєте, чи правильно, тобто ви начебто не впевнені, чи правильно ви, ну як, можливо, бачите ситуацію, можливо, реагуєте на ситуацію, можливо, ви тут, до речі, ну, не знаю, з людиною посварились, поскандали, тепер переживаєте, чи правильно я вчинила. Ну, <clears throat> ну, тобто, от ви зараз в такому періоді переживань. І що? Ну, це все скінчиться, слухайте. Ну, дивіться, ну, прийде цьому край, і ви досягнете своєї мети, ви доб'єтесь, так, ну, скажімо так, <laughs> це в нас сімка жезлів, коли ти щось відвоюєш, прям відстоюєш своє. От ви досягнете мети десятки кубків. Дивіться, от у вас все буде добре. У вас тут зараз, кажуть, дев'ятка кубків, або десятка, буде вже повна чаша, <laughs> бо тут ви одна на карті, там видно вам, а тут уже сім'я, слухайте, ну тут чудовий розклад, просто чудесний. Так що не переживайте, дівчатка, тут карти кажуть, що все йде так, як треба, не треба нічого переживати. Якщо ви, наприклад, себе накручуєте, що ви щось неправильно вчинили, завжди треба пам'ятати, що все, ну взагалі все складається в нас так, як повинно бути. Якщо ви себе за щось корите, ну як упрікаєте, як це слово сказати, за щось себе гнітите, що там я неправильно щось зробила, не потрібно було так, то знайте, що завжди у всіх ситуаціях все відбувається так, як потрібно. Значить, тоді в той момент так повинно було бути, і нема за що переживати. І карти кажуть, що все складеться добре, слухайте, просто розслабтесь, <laughs> живіть своїм життям. У вас тут, ну тобто я так розумію, що ви вже зробили все, що потрібно було, тепер треба просто довіритися, ну, і все у вас буде добре. Слухайте, десяточка кубків, тут хтось одружиться, навіть, можливо, дитинка буде. Ой, дуже красивий розклад, дівчатка, сподіваюсь, вам сподобалося. Підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, кого цікавить особистий розклад, інформація в описі під відео. А я буду з вами прощатись, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.